Родині героя з Ківерців Віталія Дудка вручили його посмертну нагороду. Орден присвоєно указом президента України за особисту мужність, самовідданість та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, вірність військовій присязі та українському народові. Народився Віталій Дудко двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в місті Стрий Львівської області. Навчався у ЗОШ номер чотири міста Ківерці. Фахову освіту, а за кваліфікацією він інженер-механік, здобув у Луцькому національному технічному університеті. дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до Збройних сил України. Загинув молодший сержант Віталій Дудко двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок мінометного обстрілу ворогом позицій Сил оборони в Донецькій області. У середу дванадцятого листопада в місті Ківерці начальник групи психологічної підтримки Луцького ер те це ка та ес пе спільно з Ківерцівським міським головою вручили державну нагороду орден за мужність третього ступеня посмертно родині героя Віталія Дудка. Вічна пам'ять захиснику. У Луцьку почали реконструкцію стенду героїв. Доставлять ще один. На театральному майдані зараз стоїть три фотостенди. Герої нескореної України, Герої Небесної Сотні загинули за єдність України. Стенд Герої Небесної Сотні перенесуть на місце дзеркала з надписом «Луцьк – це я», а на його місці облаштують новий, пише місто Медіа. Причина – на існуючих більше немає місця. Роботи стартували одинадцятого листопада. Фото з конструкції Герої Небесної Сотні перемістять на нову дошку, для якої вже встановили опори. Натомість на звільнене місце кріплять вісімдесят шість нових світлин військових, які загинули у російсько-українській війні. Також на дошці залишиться вільне місце, куди в разі потреби кріпитимуть нові фотографії. У Підгайцівській громаді працювали вибухотехніки. У Де Ес Ен Ес повідомили про знайдений підозрілий предмет. Що це було, не кажуть. На місце виїздили вибухотехніки Ем Ве Ес України. Вони знешкодили знахідку.
Знепритомніла на вулиці, а дорогою в лікарню зупинилось серце. Такий випадок стався дванадцятого листопада. Швидку подзвонила жінка з села Лаврів Боратинської громади. Сказала, що її сусідка втратила свідомість просто на вулиці. Попередній діагноз – загальне переохолодження. Під час транспортування пацієнтки в медзаклад у неї зупинилось серце. На щастя, медикам вдалося повернути її до життя. У Луцьку перевірили, як водії реагують на оперативний транспорт. У супроводі екіпажів поліції містом їхала карета швидкої з увімкненими проблисковими маячками та сиреною. Але, на жаль, не всі водії відреагували належним чином. На проспекті Василя Мойсея керманич автомобіля «Фольксваген» не пропустив швидку. За це є покарання шістсот вісімдесят гривень. У селі Голишів Луцького району була пожежа. Кажуть, машина Де Ес Ен Ес прибула без води.
Не знаю, чи назвати день добрим. Я знаходжуся у своєму селі Голишів. У сусідів горить е, споруда. Подивіться, що робиться. Е, на виклик е, пожежної допомоги приїхала лише одна машина. Друга була без води. Заправляються водою, підкликали е, підмогу, яка приїхала тоді, коли вже майже все згоріло. Подивіться. Ось це вся допомога. Третя машина була без води, вона заправляється. Ось так діють в нас в Луцькому районі, спішать до, до нас на допомогу. Будь ласка, подивіться, що відбувається. І ось таке, да. Це друга прибула тільки пару хвилин назад, коли вже майже все згоріло. Попередня інформація, ніхто поки не постраждав наразі, слава Богу. Дітей забрали. Подивіться, скільки наразі працює пожежників. Взагалі, можна сказати, на таку споруду нічого. Оце все, що працюють. Горить ніхто нічого, оце двома якимись е, тушать і все. Їде третя машина, четверта заправляється. Да, коли вже майже все згоріло. Це у моїх сусідів. Ось таке відбувається. Да, четверта машина заправляється. Приїхала наразі одна. Одна була з водою, друга була без води. Взагалі. Поїхали до водопроводу в нашому селі заправлятися. Буквально, коли вже майже згорів весь верх, приїхала наступна споруда. Ой, машини, от, тільки зараз починає приїжджати заправлена машина.
Можна було би доїхати туди, по, по тій сої стати.
Де вона загружена, що ти говориш?
Загрузно?
Звісно, сяде, вона не доїде. Земля мокра, груз.
Пізніше рятувальники пояснили, що коли їхня машина, яка прибуває на виклик, починає дозаправлятися з гідранта, це нормально, адже в автоцистерні води вистачає лише на п'ять хвилин гасіння. Інша машина при тому відразу починає гасити пожежу. Води, яка є в машині, не вистачить на гасіння будь-якої складної пожежі, кажуть рятувальники. За їхніми словами, друга машина, яка приїздить на виклик, одразу стає на вододжерело і дозаправляється з гідранта, адже автоцистерні води вистачає лише на п'ять хвилин гасіння. Коли рятувальники прибули на місце в селі Голишів, вогонь охопив цегляну хату та поширювався покрівлею житлового будинку, розташованого за кілька метрів. На щастя, обійшлось без постраждалих. Причину займання з'ясовують. Ніколи не мала прав, але продовжує їздити за кермом. Це про водійку цієї машини. Її зупинили на Карбишева в Луцьку, бо порушила Пе Де Ер. Виявилось, патрульним вона вже попадалась не раз. Цього року її карали за те, що їздила без прав. Та це жінку не спинило. Вона знову роз'їжджала містом без водійського посвідчення. На неї склали два протоколи. У Луцьку біля північного ринку завершують роботи з облаштування кільцевої розв'язки. Це друга така розв'язка спірального типу, яку реалізували в Луцьку. Вона працює за принципом турбокільце, де заздалегідь потрібно обрати смугу руху та не змінювати її під час проїзду. Також на перехресті встановили знаки п'ять шістнадцять та знаки п'ять вісімнадцять над смугами руху, які відображають геометрію кільцевої розв'язки та напрямок руху смугами для додаткової інформативності водіїв. На прохання суб'єктів господарювання та для ефективного використання дорожнього полотна облаштували паралельну стоянку з визначеними місцями для людей з інвалідністю. До паркомісць є підходи, технічні тротуари, до кожного забезпечені окремі проїзди. Зробили також пониження на пішохідних переходах. Продовжуються роботи щодо забезпечення доступності тротуарів. На кільцевій розв'язці вже нанесли розмітку та встановили дорожні знаки. На відео можна побачити стан кільцевої розв'язки біля ринку Північний до нанесення дорожньої розмітки, сам процес нанесення розмітки і фінальний результат.
Суд зобов'язав Волинську ОДА захистити будинок двадцятого століття в Луцьку. Волинський окружний адмінсуд задовольнив позов прокуратури та зобов'язав управління культури ОДА оформити документи на житловий будинок на початку двадцятого століття на вулиці Богдана Хмельницького, тридцять чотири в Луцьку. Будинок – приклад архітектури неоренесансу, одна з небагатьох споруд того часу, що збереглась на цій вулиці. Прокурори встановили, що влада не вжила заходів для його збереження. ОДА також має подати пропозицію до Мінкульту, щоб внести будинок до Держреєстру пам'яток. Посадовця виправної колонії на Волині підозрюють у службовій недбалості. Чоловік відповідав за комунально-побутове забезпечення колонії, не забезпечив контроль за реальними обсягами та розрахунками наданих установі місцевим підприємством комунальних послуг. Внаслідок цього колонія переплатила за такі послуги понад вісімсот сімдесят тисяч гривень. Вирішується питання про відсторонення підозрюваного від посади та про обрання йому запобіжного заходу.